Анечка, від сьогоднішнього дня ти справжня господиня. А справжня господиня, які вона робить, ну, справи жіночі такі, по господарству, можливо.
Вбирає в хаті, кормить чоловіка.
Накази чоловіку надає.
Так. Потрібно контролювати чоловіка.
Да, потрібно контролювати чоловіка. От дивись, от сьогодні він такий ефектний. Виглажений на ньому костюм, сорочка. І все це заслуги кого? Як ви думаєте? Жінки, ну мами, жінки я маю на увазі. Вот. Від сьогоднішнього дня, ви подивіться, посмішка на маминих очах сяє, бо вона знає, що тепер їй це не треба робити, тому що з'явилася ти. От ти будеш турбуватися про свого чоловіка? Прасувати?
Буду.
Будеш, так? Вот, от сьогодні ми якраз почнемо з тебе і розкажемо, як правильно прасувати сорочки. Ну, значить, давайте ми, от, може є спеціалісти, от скільки часу займає зазвичай, щоб прогладити сорочку? От хто знає? От, 15 хвилин. Уявіть собі, 15 хвилин із твого жіночого щастя вирветься. Медовий місяць і кожен день 15 хвилин мінусується. Тому ми про тебе хвилюємося і ми дозволимо собі тебе навчити, як економити цей час. В зв'язку з цим нам треба допомога чоловіка. От можна вас, свати? Значить, дивіться, роздягайтесь. Музику поголосніше, можемо поаплодувати, до речі. Заодно і стриптиз чоловічий смотрить. СВАТ в азарт входить. Все, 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 свати, все вже. Подождіть. Значить, я розумію, що сват уже під градусом вошел в азарт. Насправді, я хотів, щоб ми розглянули нашого свата як експонат. Ні, він не такий старий експонат, він має на увазі як піддослідний експонат. Смотрите, на ньому сорочка. Сорочка. Її гладять 15 хвилин. Але що ж станеться, якщо раптом рукава не доведеться гладити? Ми зможемо зекономити хвилин 5 ми зекономимо. Тому завдання, яке зараз має виконати наше красиве наречення, просто відрізати рукав. Просимо.
Давай, давай.
Боже, какой кошмар. И сорочка нашего свату превращается, сорочка свата превращается сорочка в элегантную тенниску. Вы смотрите. А это тільки один рукав, а в сорочці є два рукави, і тому часу вільно буде набагато більше. Ріжемо другий рукав.
Давайте так пошвиденько. Опа! Я бачу, Аня вошла в азарт. Вона вже знає, як робити. Так, свати, пройдіться, будь ласка, покажіться чесному народу. Так, давайте ми це заберемо. Це хлам, це не потреб. Ми продовжуємо. Смотрите, ми зекономимо трохи часу, але все-таки цього недостатньо. Ну, що можна за 7 хвилин зробити? Ну, нафарбувати очі, і то навіть одне. Куди ж Аня вийде з одним нафарбованим оком? Треба ще зекономити трохи часу, тому ми ріжемо спинку. Адже якщо вдягти зверху піджака, спинки все одно не буде видно. Погоджуєтесь? Розправляємо рубашку і гарно вирізаємо таким чином спинку. Отак, давайте обличчям, отак спинкою до гостей. Вот, смотрите, смотрите. Підтримаємо оплеском нашого свата.
Та рви, що ти стісняєшся? Ти в постілі ти краща.
Так.
Та руками, о!
Так, дружні оплески. Посмотрите на нашого свата Винограда. Красень та й годі. Звісно, декому може здатися, що це кощунство. Але якщо ми вдягнемо піджака, де у нас піджак? Давайте ми вдягнемо піджака. Де піджак наш? І подивимося, чи є різниця між чоловіком, з яких з рукавами і спинкою, і чоловіком, в якому нет рукава і спинки. Ви помітили різницю? І я не помітив жодної різниці. Анюта, навіщо витрачати зайвий час? Прасувати спинку, рукава, як можна справитися з таким чином і...
Я вообще предлагаю вот так. Раз.
Шортики, шортики.
І отак.
Значить, дорогенькі гості, ну я розумію ваші жарти, я розумію спокій, і сум, і тривогу в очах деяких жіночок. Адже що за тамада такі конкурси придумає, такі гарні сорочки. Але ж, ви знаєте, я вам скажу, якщо ви думаєте, що я тільки один, то я любой в цьому залі так гладить сорочки. Не повірите? Ну, я... От можна, от Андрюша. Андрюша, скажи, будь ласка, ти сьогодні на весілля як збирався? Сам, мама збирала, ти допомагав? Сам збирався. Займався, прасував сорочку.
Да.
Ну давайте ми просто знімемо піджака і подивимося, як наш Андрюша прасував свою сорочку. Ви розумієте, що виявляється, не я один, а багато-багато українців так прасують сорочки.